Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні день Маковея, свято Маковея. Вітаю всіх із цим святом, всім здоров'я, всім миру, всім благополуччя, радості, щастя. І сьогодні печемо пиріжки із яблуками. Рецепт простий, припростий. Тісто п'ять хвилин у вас уже готове. Яблуки натерли і пиріжки попекли. Дуже смачні, виходить із такого замісу багато, продуктів мало. Тому вперед, печемо, просто будете їсти і облизуватися. Всім смачного, покажу, як замішую тісто, весь процес. Вийшло їх десь тридцять п'ять тридцять вісім. Точно не знаю, бо перша сковорода, у нас первачки люблять, то перша сковорода вже, вже тягали. А потім вже я так десь приблизно прикинула, ну це так. Тому це нормально. Вбиваємо два яйця, чайна ложка солі і стакан цукру. І додаємо двадцять-двадцять п'ять грамів дріжджів. Отак. Дали, покришили ручками і все гарненько перемішали, так наче розтерли ці дріжджі з цукром, з яйцями, з усім, щоб воно була однорідна маса. Все, маса розтерта, це дуже швидко все робиться. Тепер сюди треба влити або молоко, або кефір, або кисле молоко. Зараз почався піст, можна влити воду. Можна будь-яку рідину. триста-триста п'ятдесят грамів. Немає такої точної пропорції. триста-триста п'ятдесят грамів. Ну, у мене молоко ось зараз є. Я сюди вливаю молоко, розколочу ще раз, гарненько так. І буду замішувати тісто. У тісто треба додати вісім грамів розпушувача до муки. Розпушувач не можна додати в рідину. Розпушувач треба додавати у, ну, принаймні я так роблю, у муку, у суху суміш. Все, і замісили тісто таке, щоб воно було м'якеньке, не липло до рук. І вже під кінець я зараз покажу, коли тісто будете вимішувати на столі чи в мисці, треба додати три столові ложки соняшникової олії. Ось це мука. Тепер оце таке тісто, додавайте три столові ложки соняшникової олії і вимішуйте тісто на столі. Тут вже є розпушувач, тут вже муки трохи я додала. І тепер скільки візьме тісто муки. Так, дівчата, тісто готове. Оставляємо його до тих пір, поки ми підготуємо яблуки. Яблуки або кришимо, або тримо. Я яблуки тру. Можна накришити, якщо дуже соковиті, буде пускати сок. Але все, не треба чекати, поки воно там збільшиться у багато разів. Не треба нічого, воно само по собі збільшиться. Тісто ось таке, бачите, воно в мене не липне, воно ось таке. Тянеться трохи.
Яблуки я натерла, тісто приготувала, буду ліпити пирожки і розогріваю, поки буду ліпити, у мене розогрівається сковорода. Олія там, треба, щоб вона була розогріта. І будемо класти туди пирожки із яблуками на сковорідку на олії. Пиріжки поклали, обов'язково треба накрити кришечкою, обов'язково. Вони під кришечкою у вас підійдуть і будуть, ну, на середньому огні, будуть такі пишні-пишні. Пиріжки на сковорідці, бачите, вони вже виростають, вони виросли, вони самі по собі виросли. Одне єдине хочу сказати, що хорошо заліплюйте яблуко з цукром, бо я кладу спочатку цукор на тісто, потім трохи яблук, щоб не витікав сік, бо у вас буде горіти сковорідка тоді, якщо буде сік витікати. А так вони збільшуються і подивіться, вони такі, такі смачні, такі, а запах яблучний на, на всю кухню. Оце бачите, скільки в мене вийшло пиріжків. Ну це не всі. Це ми ще трохи поїли. От з того замісу тіста я стільки пиріжків зробила. Зробила я їх, ну, такої середньої величини. Бачите, не треба чекати, поки вони підійдуть, там тісто, ходить, заглядати. Підійшло, не підійшло. Просто замішали, суп вранці варите, пироги печете. Ще якщо вам чоловік чи дитина допоможе яблук начистити і натерти, то взагалі це дуже швидко. Зараз покажу, що всередині. Особливо вони смачні, коли вони холодні. Ну просто, просто бомбічні. Серединка ось така. Бачите? Пористе тісто, там яблучки. Ну, ну смачні пирожки, дівчата, печіть, печіть. І не пожалкуєте ні, ні, жодної хвилиночки, як спечете. Можна тісто брати трошки тоньше. Ну, нам так подобається. На здоров'я, всім смачного, всім гарного настрою. До зустрічі!